Що ти можеш побажати своєму старшому волонтеру?
Щоб в нього було все добре і все получалося.
Все, давай.
Які враження від школи волонтерства?
Класно все. Мені сподобалось.
А що ти можеш побажати своєму старшому волонтеру?
Ну, щоб в нього все було добре, щоб всі його слухались.
Ти виглядаєш, ніби тебе заставили.
Да. Дякую.
А що ти можеш побажати своєму старшому волонтерові?
Щоб вона ще навчила багато кого волонтерству.
Чому ти хочеш стати молодшим волонтером і, в принципі, волонтером?
Допомагати волонтерам прибирати в Кенеберзі.
А,
Тільки прибирати?
А більше нічого?
І ще заходи робити.
А який би ти захід хотіла реалізувати?
Били, ми робили, значить ми умнічки, все. Отримала
Веселіше.
приємні спогади ти запам'ятала найбільше.
Дуже хороші. Мені запам'яталось найбільше, як Юля вилила на себе воду в туалеті і на підлогу, потім відмивала це все півгодини.
Хочу би ти мовчала.
І мені сподобалося проводити захід, але діти мене трошки нервували.
Буває.
Все.
Які в тебе враження від школи волонтерства?
Дуже класно, дуже, дуже, дуже класно.
Які приємні спогади ти запам'ятав найбільше?
Вечірні зустрічі, вечірка, все. І дебати, і дебати.
Все.
Все, все, давати, давати.
Ну, ти бачиш. Що ти можеш побажати своєму старшому волонтерові?
Щоб все було добре, нормально, все, коротше, було в житті. Нічого не ламали, нічого, все, коротше, нормально все було.
О, дякую.
Нормально, нормально.
Які приємні спогади ти запам'ятала найбільше?
Те, що я мила стіну.
Мила стіну — це самий приємний спогад?
Да. Да.
Звісно, можна, що ти питаєш?
Ти вигаєш?
За три.
Які в тебе враження від школи волонтерства?
Класні. Ну, мені сподобалось багато чого. Я була в шоці.
І що ти можеш побажати своєму старшому волонтеру?
Хай йде далі до своєї цілі, хай буде красивою така, як є.
Все. Які приємні спогади ти запам'ятала найбільше?
Як нам дали торт?
О, <laughs> це приємно. Які приємні спогади ти запам'ятав найбільше? Як ти мені?
Як я перший раз зробив обложку.
А що ти можеш побажати своєму старшому волонтеру?
Щастя, здоров'я, многая літа.
От умнічка.
Діточок, як мене зірочок.
Чай гарячий.
Що?
Чай гарячий.
The end.
Давай.
Які заходи, проведені дітьми, тобі запам'яталися найбільше?
Ні, ну якщо чесно, мені запам'ятались прям всі заходи. Бо те, що діти в 11 років можуть провести власні заходи, це шок-контент. Правда?
Та 12 це вже не шок.
Ну, 12 це теж, але оскільки в нас є учасники віком від 9 років, то в принципі, що діти брали участь в розробці завдань, заходів з 9 років, це вже персик. Наші журналісти піде.
Який спогад, пов'язаний зі школою волонтерства, там з дітьми, тобі запам'ятався найбільше?
Як ми колядки знімали.
О.
Колядки я собі.
Ніхто, до речі, не сказав про колядки нічого.
Всі вже забули. Я то пам'ятаю прекрасно ці репетиції. Я себе тоді відчула вчителькою, яка готує дітей до новорічного концерту. Просто така, типа, я так голосно не співала, я тоді горло зірвала, я не могла тиждень говорити. Ужас.
Бідуся. І що ти можеш побажати волонтерам і собі, дітям на наступний раз?
Я бажаю волонтерам терпіння, витримати всі мої ідеї. Ви дуже молодці, <laughs> за те, що ви мене терпите. Бажаю молодшим волонтерам, які сьогодні отримують кандидати в старші волонтери, невимовної наснаги для того, щоб допомагати своїм старшим волонтерам не забувати про молодіжний центр і регулярно відвідувати наші заходи, а також приходити до нас з ідеями і щоб ми допомагали реалізовувати їх разом.
Ну, я тобі побажаю терпіння, здоров'я, просто <laughs> да, найбільше, щоб були тільки хороші, працелюбні волонтери, які будуть старатися і не розчарують тебе ніколи.
<laughs> Валер'янки.
І завжди слухайтесь тебе.
Дякую, я собі теж цього бажаю. Дякую, дякую, Вічка. Я хочу.
Раз, два, три, калина. Все. Також ми хочемо висловити подяку від старших волонтерів. Ви молодці, що пройшли весь цей шлях. Надіємося, що ви далі будете розвиватися. Що ти ржеш? Також ми хочемо висловити подяку від старших волонтерів. Ви молодці, що пройшли весь цей шлях. Надіємося, що ви все далі будете розвиватися в цьому і вам буде цікавіше дізнатися щось нове. Сподіваємося, що школа волонтерства була для вас не на просто так, і будемо раді вас бачити в майбутньому нашими волонтерами. Віка! Говори!
Дорогі діти, ви прийшли в школу.
Так, все, давай, говори.
Я підсяду, да?
Ні.
Який момент зі школи волонтерства вам запам'ятався найбільше? Віка, тобі теж.
Мені запам'яталося ням-ням-ням.
Для мене школа волонтерства запам'ятався найбільший момент, коли діти мили підлогу через те, що розстав холодильник, Через те, що потік холодильник.
Да, потік.
І потім я їм дала тортика в знак того, що вони помили підлогу. І потім, коли мої діти вирізали сніжинки, і потім танцювали і співали.
Оля-ля, оля-ля.
Ля-ля. Мені найбільше сподобалося, ну не знаю, мені сподобалися консультації з дітьми. То було прикольно, коли вони типа такі. Ну, Тімка такий теж хороший, але Поліна теж хороша. Я не знаю, що мені казати, <laughs> тому кажу всяку фігню. Сорян, Віка, не злись на мене.
Які враження ви отримали від своїх дітей, від школи волонтерства, від консультацій, заходів, які вони проводили? Що вам найбільше запам'яталося з того?
Ой, ну чесно, враження дуже хороші, прям такі amazing, да. Через те, що спочатку було дуже страшно якось, типу, діти, всі діла. Але насправді зараз я дуже рада, що я є наставником для них, і що до мене вони приходять і кажуть: "Ой, дякую, Божена, ми тебе любимо" і так далі. А якщо зрівняти з заходів, то я дуже сильно переживала і ще більше, більше, більше переживала, ніж самі діти насчет заходів їхніх. Але все було добре, і це дуже добре.